До співпраці Всеукраїнське громадське об'єднання «Комітет по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією» запрошує ті громадські організації, які беруть активну участь у житті суспільства, а не просто існують на папері, запевняє його керівник В'ячеслав Саєнко.
Каждый берет свое направление и является профессионалом своего направления. Для того, чтобы э, что-то изменить, нужно объединиться и общими усилиями, начиная снизу, потихоньку э, продвигать э, изменения в стране.
Может, мало места, но нам не надо поджигать скаты, нам не надо бить здания, палить. Это наши здания, здания наших родителей, здания, построенные за наши деньги. Но вопрос стоит по-другому. Если эти люди работают в Полтаве или в Полтавской области, они должны работать на громаду.
Підписання меморандуму про співпрацю між неприбутковими громадськими організаціями в Україні почали два місяці тому. На сьогодні свою руку до нього вже доклали організації із вісімнадцяти областей нашої держави. В рамках цього меморандуму має бути створений координаційний центр для моніторингу та контролю в органах державної влади і управління, в органах місцевого самоврядування. Громада має намір постійно стежити за депутатськими корпусами обласних, міських, районних, селищних та сільських рад. Ніякі фінансові зобов'язання на сторони меморандуму не накладаються.
Кабинет пригибаемся.